Привіт усім українським кіноманам! З вами на зв'язку Кінобро, мене звати Валентин, і я продовжую ознайомлюватись з українським кінематографом. Робити огляди на зарубіжні фільми добре, але зовсім не торкатись нашого вітчизняного – це як мінімум соромно. Тому сьогодні я розбиратиму фільм «Стоп-Земля». Погнали! «Стоп-Земля» – це романтична драма режисерки Катерини Горностай. Міжнародний реліз відбувся 1 березня 2021 року, а українці змогли подивитись цю стрічку тільки 20 січня 2022. Фільм був тепло прийнятий і отримав переважно позитивні відгуки як від глядачів, так і кінокритиків. І я сподіваюся, що люди пішли в кіно на цей фільм не тільки щоб підтримати українське, бо особисто мене змусили подивитись круті яскраві кіношні кадри. До речі, ми ще зробимо акцент на цьому факті трохи пізніше, а поки пропоную прогнати перебіг подій та ідею. Увесь сюжет – це показ звичного буденного життя підлітків. Вони ходять до школи, влаштовують вечірки, діляться і обговорюють з друзями свої проблеми. Щодо ідеї, то я б порекомендував вам самим визначити її. Не буду спойлерити, і я хочу, щоб кожен з вас відповів на одне питання. Що найбільш вагоме і найважливіше ви підкреслили для себе, подивившись цю стрічку? Хтось може сказати, ну, з таким нецікавим сюжетом я точно дивитись це не буду, і я відповім одразу, не поспішайте з висновками. По-перше, поспостерігати за рутиною все-таки може когось зацікавити. По-друге, «Стоп-Земля» може здатись незрозумілим фільмом, але це компенсується нашою зацікавленістю в тому, що буде відбуватись у наступній сцені. Вже не пам'ятаю, коли в останній раз мене цікавила саме наступна сцена, а не кінець фільму, бо зазвичай, коли ми дивимося кіно, з часом починаємо звикати вже з перших хвилин охарактеризовувати героя, прораховувати кульмінацію і навіть передбачити фінал. Дивлячись фільм «Стоп-Земля», я не міг цього робити по причині якогось ступора, розгубленості. В якийсь момент мені здалось, що подібних фільмів я взагалі не бачив.
Ти, наприклад, можеш переживати за ті речі, які переживала тоді. Я не знаю, як це сформулювати.
Я схвалюю рішення режисерки додати між сценами фрагменти інтерв'ю з акторами. Таким чином вона урізноманітнила фільм і дала нам краще зрозуміти головних героїв. Буду рахувати це як за козирну карту. А якщо ви мене спитаєте, що я думаю про головних персонажів, то я кину очевидний факт. Вони звичайні, і з одної сторони можна звинуватити сценаристів і сказати, що головні герої з душевною порожнечею нікому не потрібні, а з іншого боку, яких ще підлітків ви очікували побачити в драматичному фільмі? Головні герої – трійко друзів – Маша, Яна та Сеня. Вони виглядають вільними, коли проводять час разом, але відчувають дискомфорт, як тільки спілкуються з іншими школярами. Це не можна не помітити.
Ці вступні іспити – це така собі лотерея.
Життя цих героїв повинно викликати в нас почуття ностальгії, але не у всіх. Це факт. Наприклад, я був зовсім інший у 16.
І свого відображення в головних героях я не побачив, але це не можна зараховувати як мінус, тому що всі ми знаємо, люди різні, проблеми різні, уподобання теж різні. Як дивно, але персонажі мені імпонують. Знаєте чому? Бо ніхто у цьому фільмі мене не дратував. І, наприклад, якщо порівнювати головних героїв з усім відомого серіалу «Школа», де поява на екрані цих тінейджерів супроводжувалась нашим рвотним рефлексом, то фільм «Стоп-Земля» з відривом займає перше місце. Це завдяки витриманій акторській грі. І ні, я не збиратимуся хвалити і казати, що тут були актори на висоті, тому що це, на мою думку, вже переоцінення. Але заакцентую вашу увагу на тому факті, що для зйомок фільму брали непрофесійних акторів, звичайних школярів. Саме тому вони виглядають справжніми на екрані, і це мене приємно дивує. Після перегляду фільму я припустив, що у команди не було чітко прописаного сценарію, а репліки персонажів – це імпровізація акторів. Завдяки показу природньої і простої поведінки молоді фільм легко дивитися, і більш того, ти віриш у все, що відбувається на екрані. Ти віриш у фільм, а не в реаліті-шоу. Точно так само я повірив у діалоги. І мені взагалі здалось, що режисерка сказала акторам не читати репліки, а просто говорити про ті речі, які вони обговорюють за камерою.
Вже спізнюємось. Пішли. Я не курю на ходу.
Не менш важливою темою цього фільму є популяризація української мови. Хоч це і не так помітно, але це так. У фільмі ви почуєте розмовну українську мову.
Як ніби піт сходить, знаєш.
Українська мова звучить не театрально, і перший раз я відчув, що нашою державною мовою у фільмі спілкуються вільно. Бо ми ще звикли спостерігати за цією експресією ведучих новин, ток-шоу або навіть тих акторів з, не будемо казати яких серіалів. Не буду казати яких, тому що боюсь, що це відео можуть заблокувати. Так, можливо, ця надмірна емоційність десь і потрібна, але точно не у кіно, і ви усі знаєте цю закономірність. Чим більше актори намагаються показати нам свої здібності, тим менш переконливими вони здаються. Актори серіалу «Школа», я сподіваюся, що ви конспектуєте усе, що я кажу, тому що це вас стосується у першу чергу.
Чмирять мене за колір шкіри, потерпаю за ознакою расової приналежності.
Блін. Чому я так прилип до цієї школи? Накипіло, напевне. Ну і щоб вам краще мене зрозуміти, то для прикладів та порівнянь я беру те, що дійсно варте нашої уваги, і те, що я б взагалі не рекомендував дивитись.
Під час підготовки лабораторії була просто надихнути їх і користуватись українською в побуті, імпровізувати українською.
Не можна не відмітити те, що фільм «Стоп-Земля» надихає вчити українську мову, розмовляти українською мовою і врешті-решт перейти на українську мову. Друзі, і я теж закликаю вас розмовляти українською мовою. Тільки не кажіть мені, що сьогодні мовне питання не на часі, бо це далеко не так, воно завжди було на часі. Запам'ятайте, перехід на українську мову – це найпотужніша зброя проти Росії. Не нехтуйте цим.
Я б не хотів обговорювати думки кінокритиків, тому що це досвідчені люди, не такі як я, які дійсно знають, що говорять. Але після того, як я прочитав цитату щодо фільму «Стоп-Земля» одного з цих великих експертів, то вирішив все-таки не стримуватись. Критик Олександр Гусєв зауважив, що до української мови акторів фільму є певні нарікання, та їхня мова стане випробуванням для людей з підвищеною лінгвістичною чутливістю, настільки їхня мова засмічена словами-паразитами, настільки бідним, зведеним до якогось службового мінімуму і при цьому насиченим непоказним молодіжним жаргоном видається її словник. Що б***ха? Я вже говорив про це раніше, але схоже, треба наголосити на цьому ще один раз. Олександре, якщо ви дивитеся це відео, а ви подивитеся його рано чи пізно, зрозумійте одну річ. Це розмовна мова, а не театральна, бо саме у театрі ми зможемо почути чисту, вишукану українську мову. І якщо ви не хочете чути всі ті речі, які ви перерахували в своєму повідомленні до глядача, то, будь ласка, купуєте квиток і йдете у театр. Так, це правда, у фільмі є слова-паразити, є росіянізми, є також і нецензурна лексика, але це важливі складові, які роблять стрічку живою та насиченою. Скажіть, ви бачили колись підлітків, які у спілкуванні не використовували нецензурні слова чи слова-паразити? І чому взагалі в цьому питанні ми зосередились на підлітках? Згадайте, скільки дорослих так спілкується, і навіть українські політики люблять іноді кинути гостре слово.
Твою мать нехай, блядь, вони своїм керувати не вміють, а вони державою хочуть керувати.
Так, це питання ми з часом вирішимо, але це вже зовсім інша тема для обговорення. Зараз ми говоримо про нашу з вами реальність. І Катерина Горностай, на мою думку, змогла вдало перенести цю реальність на екран. О, зовсім забув. Пам'ятаєте, що я казав раніше про кіношні кадри? Зараз я вам покажу два кадри з двох різних фільмів. Цей от з короткометражки «Ваня», а цей кадр з фільму «Стоп-Земля». Думаю, тут і пояснювати нічого не треба. І якщо ви не бачили мій огляд на українські короткометражки, то зверху буде посилання, можете перейти і переглянути. Улюблені українські кіномани, якщо вам сподобався розбір цього фільму і ви хочете побачити ще огляди на українські фільми, то, будь ласка, підтримайте цей канал, поставте лайк під цим відео, залиште під ним будь-який свій коментар, підпишіться на канал і обов'язково натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нових відосів. Ну а на сьогодні це все. З вами був Кінобро, зустрінемось дуже скоро. До зустрічі, бувайте!